Так, так, так. Так, доганяю його. Добре. Включаю мігалки. Зупиніться, будь ласка, це поліція. Зупиніться, будь ласка.
Это не вам, это себе взял.
Зупиніться, будь ласка. Блін, надо його подрезати. Зупиніться, будь ласка, це поліція. Не розуміє. Опа. Ти розумієш, блін? Я тобі зараз покажу, чуєш? На стояночну. Що таке? Давай сюди. Давай. Все, вийшов. Короче. Так. Доброго дня, мені сказав, ну, мені позвонили якби в поліцію пасажири, то що, е, то що ви порушили закон, то що ви проїхали, блін, нафіг на шість світофорів просто на червоних. Вас е, буде приказано в тюрму. П- Почекайте, почекайте, я поки що спитаю. Я поки що спитаю наших пасажирів. Е, зараз. Ой, що це? Е, е, ой. Е, Доброго дня, у вас все в порядку? Ви налякані? Так, ви налякані? Блін. Добре, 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 нічого страшного. А ви? Блін, так теж добре. Е, я його посаджу, якщо що, я його посаджу. Так, все, сідаємо, коротше, в поліцію. Ти, ти будеш за мною їхати, зрозумів? Ти, блін, нафіг, біп. Ти будеш за мною, кажу тобі їхати. Ти не зрозумів? Так, добре. Їдь за мною, коротше. Коротше, сюди. Їдь, їдь, їдь за мною. Їдеш? Їдеш. Біп, куда ти мене подрізаєш, алло? Только нормально, їдь, будь ласка. Блін, блін, чуть не врізався, фігня. Фу, блін. Сьогодні, до речі, друзі, це, це такий преступник у нас в Україні, який, блін, порушив нафіг дуже, дуже багато законів. Поэтому, ну, я його повинен зараз заарештувати. Що ти? Біп? Да? Сильно тобі подобається, да? Сильно тобі подобається? Я тобі, блін, що не говорив? Нормально себе веди. Коротше. Коротше, друзі, він, я думаю... Їдь за мною ти. Так, давайте почекайте, ми трішки пригальмуємо. На нейтралці, все, поїхали. Коротше, ти давай за мною їдь нормально так. Все, газуємо. О, нормально вогонь із труби. Ой, блін. Блін, у мене комп'ютер міс... Все нормально.
Все, ідеально. Давай, давай, їдь за мною.
Добре, але там якось сильно не треба, але
О, ось тут. Ось тут ми тебе там в тюрму посадимо. Зрозумів? Ой, щось я там злетів. Та все, я вийшов. Ну що, будеш так в тюрму йти?
Ну, я просто бутилка
Зупиніть. Глуши машину. Все. Коротше, буде це твоя тюрма, зрозумів? Це буде твоя тюрма. Це буде твоя тюрма. Якщо ти мене ще не зрозумів. Все. Блін, там що, аварія нафіг сталася? Нічого. Да-да-да, ось тут ти будеш. Все. Ти в нас ось тут тепер. Зрозумів? Все. Все, давай, я тебе там закрию. Не порушу нафіг. Ще світофорів, все нормально? Так, давайте бо болар. Все? Давайте ще ось тут. Все. Ну що ти? Да? Сильно не подобається? Так, блін, ти ж винуватий. Друзі, напевно, ми зараз з вами, ну, аж туди, блін, чикал, боже. А плювати. Плювати? А, ну давайте просто удалім. Там у вас якийсь так, все. Ну, блін, нафіг завтикав. Я там на автопілот трішки поставив. Офігеть, блін. Так, гальмуємо. Гальма, гальма, гальма. Тихо. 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 Де? Трошки. Так, шлагбаум, пропустиш? Все. О, пропускаю, добре, дякую. Коротше, ми зараз на другий їдемо. Так, ти на третій, добре, на другий. На перший. Ой. Що це? А, друзі, дякую вам велике за перегляд. Всім до побачення.